Мене звати Уварова Юлія, я є співзасновницею фірми «Пібан». Це соціальний проєкт. Ми займаємося переробкою більше п'яти років. П В Х – це вже наш імідж і досвід, а джинси, е, якісь противогази, текстиль – це для нас ще новеньке, тому що ми це раніше не переробляли. У нас вже відпрацьовано, як то кажуть, п'ять моделей, ті, що в нас е, з банерами пройшли тестування. Тому ми по образу і подобію зробили те ж саме з джинсами. Це чохол для ноутбука, тут піна, щоб не дряпалося. Можуть бути як вертикальні, так і горизонтальні. По-друге, це може бути сумка для ноутбука, хтось її називає пляжна. Наші швачки все добре тут обробляють. Поясна сумка, вона в нас, хтось навіть її порівнював, Levi's, зараз вони теж зробили лінійку сумок. І це така компактна сумка, теж тестовий варіант. Тут гаманець великого розміру, ключі, телефон. Ну, тобто хтось це носить на е, плече, а хтось на поясі. Хто як. В мене неодноразово запитують, що у нас усвідомлене споживання, вторинна переробка, якісь пафосні слова. Але людськими словами, якщо це розказувати, це ж дійсно друге життя речей, які нам жалко викинути. Наприклад, я знаю бабусі, які з джинсів своїх онуків роблять якісь подушки, якісь сумочки, ще щось. Ну, тобто, це теж наші амбасадори, які це роблять в якихось домашніх умовах. Якщо у вас подсвідомо є якась к екології прив'язка, то я думаю, що це не тільки творчі та креативні люди, а ті, хто не хоче забруднювати там природу і розуміє, що всі ті статистичні дані про розкладання скла, пластику та всього іншого, скільки воно в нашому світі приносить, приносить такого погіршення, то я думаю, що треба це доносити з максимальними зусиллями, незважаючи на обставини, які зараз у нас склалися в Україні. Ну, я користувач всіх виробів, які в нас є. Ну, тобто і поясні сумки я ношу, і чохли для ноутбуків я, щоб не дряпатися, ношу. Ну, і сьогодні я принесла на роботу свій ноутбук у чохлі. І тому і косметичка в мене вдома є Людська, звичайна, я її теж тестувала вдома самостійно. Джинси в нас Наталя фасує по кольорах, потім їх прають та сушать. Вироби вже в чистому вигляді шиються. І потім вже, якщо це якісь корпоративні замовлення, ну, наприклад, це наші бірки, а тут може бути люба інформація замовника. Ну і це ми як для мотивації зробили, щоб люди розуміли, що це вторинна переробка. Тобто написали дуже простими словами. У нас команда та, що офіційно штат людей нараховує, це близько десяти людей. І ті, що на аутсорсі в нас в різних містах і в різних локаціях, це близько двадцяти. Були хлопці, були водії, кур'єри, але зараз хтось на війні, хтось виїхав. Ми поїхали, на півроку нас не було. Поки були тут такі великі бої, наша швачка закрила своє приміщення, уїхала до своєї доньки в Німеччину. Але потім повернулися з тою ціллю, що треба було не тільки відновлювати своє виробництво, ще робити, ну і платити зарплату своїм співробітникам, а ще й треба було підтримувати волонтерів Зе Се У. Наші дівчата теж, в них чоловіки на війні в Т Р О, тому вони збирали разом з ними гільзи і переробляли, і робили донати. Іра в нас креативна директорка, в нас не так багато вакансій, але за всіми закріплені якісь ролі в нашому підприємстві. Тому Ірина в нас займається соцмережами, вона великий майстер контенту, знімає в нас і ходить на різні події, де можна залучити якісь гроші на аукціони та підтримати Зе Се У. Ось це, власне, вироби, які вона робила для проєкту по підтримці музею Сковороди в двадцять третьому році, коли прильоти були. І ми після того, як ці браслети продавали, частину коштів відшкодовували на відновлення музею Сковороди на Харківщині. Це залишки гільз, це брелоки з гільз. Ну, тобто, що робимо, то й продаємо. Ось бачите, нижня частина — це гільзи були великі, а це вона вже, як то кажуть, зробила і коробка її власного виробництва. Це, це задня частина гільза, а верхня — це напаяна металева труба, і це чарка придатна для вживання, це харчова нержавійка, ну тобто вона не чорніє. Розвиток подій може бути будь-який, але в нас підтримується і комунальна якась сфера діяльності, і люди намагаються у якихось комерційних структурах працювати, ну але ж від Прильотів ніхто не застрахований. Останнім часом ці новини, де багато підприємств фізично розбомблені і людям нема куди діватися, то це лякає. Але є якась, як то кажуть, державна підтримка і варіанти розвитку і масштабування, якими ми теж користалися і користуємося. То я думаю, ті, хто намагається жити і виживати, вони однозначно <laughs> знайдуть варіанти, щоб тут залишитися і далі працювати. Це ми ще не переробляли, але будемо. У нас це буде переробляти не наша швачка, не дуже бере машинка. І тому в нас є друг Ірини, який переробляє шкіряні вироби. І в нас є вже готові декілька сумок, вони зараз в партнерських магазинах. Він оцю частину залишає, а тут доробляє шкіряну частину, потім куліску тісьму, і вона вже сумка функціональна теж влазить і гаманець. Все в мене через тестовий мій гаманець. Якщо влазить, то хороша сумка. І люди, ті, хто е, такі креативні, як наші співробітники, вони кажуть, якщо ви не хочете скло залишати, можете наліпки зробити, наприклад, не тільки з логотипом, а там ото значок радіації, чи ну, хто для якихось своїх конкретних цілей, щоб можна було е, це як знакову якусь таку річ вже. Ну, тобто це не серійне, це не серійне. Якщо джинси ми шиємо сотнями, там, може, тисячами штук і банери, то це одна з школ, які посписали. Це не тільки креативно, а це функціонально. Це не те, що якісь музейні експонати, це все використовується для роботи і для життя. Ось, наприклад, в руках я тримаю блокнот, у якого з П В Х банеру зроблена обкладинка, а внутрішня частина – це в нас перероблена макулатура, і воно настільки многофункціональне, що сама та внутрішня частина, коли вона буде пописана, вона змінна і може й той блок змінюватися, і вона буде користуватися це довгі роки. Ну, тобто це вічний блокнот, як то кажуть. Функціональні. Ваза працює, чарки працюють. Серед моїх знайомих більшість тих, хто за півроку останні повернувся до Харкова, а не втік. У когось ті, хто за кордоном був, позакінчувалися терміни безкоштовного проживання та якихось ще інших плюшок. Хтось вже втомився чекати кращого життя і бути на якихось другорядних там опціях за кордоном, не може знайти, знайти реалізацію. А деякі вони просто Вже їм недостатньо грошей, щоб орендувати житло, наприклад, там десь в західних областях, і гроші закінчилися, поповерталися додому просто. Ми рекламу практично не запускали останні два роки. Все якось один одному. Комунікація серед свій, серед своїх. Ми зустрічаємося з якимось однодумцями, або вони до себе в магазини беруть нашу продукцію, або робимо спільні проєкти. Наприклад, в нас є жінка, яка в тому році виграла грант L'Oréal Париж, і вона їздила в Париж з нашою співвласницею Катериною Уваровою місяць тому. Вони переробляють пластик. Меблі для укриттів роблять, ті стільці і столи розкладаються. І ми робили для них сумки, ну, ось такого формату. Це як пакування було, як транспортувати ті стільці. І вони вдвох їздили як молодь, яка представляє на європейському ринку, що ми в Україні теж знаємо, що таке переробка. Бджоли – це ж теж в нас. Це залишки банерів, це залишки Оксфорду. А е, очі нам, знаєте, хто дав? Отам на Коцарській, де зараз Евохаб, була ж раніше, там в дев'ятсотому році, швейна фабрика наша, харківська. І в них на підвалах залишки гудзиків, якихось швейних виробів. І вони, коли дізналися, кажуть, у нас банерів немає, але в нас є під очі, може, підійдуть якихось дитячих виробів. І вони вон нам гудзиків там коробки три чи чотири дали. Ми ж все використовуємо. В нас навіть якісь дуже дрібненькі шматочки на блискавки причіпляємо. В нас перші вироби були те, що серійне ми купляли фурнітуру у швейних магазинах, а зараз ми використовуємо пластик той, що переробляється з кришечок тих. Так що все переробляється до максимуму. Мінімум відходів, максимум користі. Ну, в нас, як і у всіх, проблеми не тільки якісь зовнішні, а й ще й внутрішні. У нас, наприклад, у Харкові постійно в нас якийсь касовий розрив, і нам недостатньо грошей, і досі нам не видають овердрафти чи кредитні лінії, тому що Харків у червоній зоні, ну ось на тому тижні вже сказали, що щось там, щось там під малий відсоток нам будуть давати. А такі проблеми, які у нас є, наприклад, ми хотіли б оновити застаріле обладнання чи зробити якісь, наприклад, нові вироби. Це все з якихось власних коштів або, як я спочатку казала, з якоїсь економії. А так, ну, намагаємося жити, як і сто відсотків наших харків'ян, з надією, що виживемо. Це я в ГДАДМ прийшла, і декан сидить і каже, ну, ми робили з проволоки, ну, вони ж там дуже художні люди. І каже, а це я перший раз бачу. Я кажу, ну так якщо ви бачите, може ви якихось студентів, вона, у нас дипломи, то-то, то-то. Я прийшла додому, думаю, подивлюся в інстаграмі, хто підписаний на той паблік. Подивилася, написала, там дуже такі просунута зараз молодь.
Вони з прайсами навіть пишуть вже, скільки коштують їх послуги. Ну, той, хто не перший рік працює, а, наприклад, вже третій, четвертий курс. Я написала, кажу, хочете прийти? І щоб ви розуміли, ото коли в нас п'ятдесят прильотів, в ту суботу, ото я їй пишу, ми будемо йти знімати? Вона пише, звісно, йдемо. Ну, тобто ніч ніхто не спав, всі слухали ті бабахи, і в дванадцятій годині ми вийшли і пішли знімати, і поназнімали. двадцятирічна молода, активна. Небагато там студентів, ті, що навчаються офлайн, але з першого вересня ми підпишемо меморандум, і студенти будуть на нашому досвіді практикуватися в своїх навичках, а ми будемо їм давати готові продукти. В нас практично на кожному виробі написано, з чого воно зроблено, навіщо воно зроблено і хто до цього причетний. Навіть хто хоче і не має банерів своїх, але підтримує цей шлях, вони в якомусь кольорі можуть замовити в кольорі свого корпоративного там, фірми чи об'єкту. Можуть хтось, якщо це приватні особи, там, мені колір під очі, або, наприклад, розмір. Я хочу для макбука, а хочу для ноутбука там, Lenovo з такою діагональю. Тому це вже ми привчаємо. В нас, як то кажуть, така соціальна місія, що не стільки ми тут на грошах заточені, але як носителі такого великого проєкту це, це буде. Нам казали п'ять років тому, що це нікому не потрібно. У двадцять другому році, коли війна почалася, сказали, що не на часі. Але вода камінь точить. Ми прийдемо всі до цього.